Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Благодать вам і мир хай примножиться і супроводжує вас на протязі всього цього дня. Євреї кажуть шабат шалом, суботній день. І хай оцей шалом, Божий мир наповнює наші серця в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Слава Господу! Велика-велика подяка Йому! Догодити ж без віри не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Написано в Євреям в одинадцятому розділі в шостому віршові. Тож, догодити Господу без віри не можна. Догодити Господу без віри не можна. А в що ми повинні вірити? Ми повинні вірити, що ми Його діти. Слава Господу! І ми відкуплені, і ми викуплені, і ми викуплені дорогоцінною ціною, кров'ю Ісуса Христа. В танці розкрутив, дав мелодію, словом пісні обійняв. І від ворогів ти мене звільнив, всі страхи мої забрав. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. До народження ти мене обрав, з любов'ю дав ім'я, поселив мене у твоїй сім'ї, кров за мен, кров мені твоя. Я не буду рабом гріха, бо я тво дитя царя. Я не буду рабом гріха, бо я дитя царя. Ти розділяєш море, щоб пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти від Ти відновив мене, тепер співаю, що я дитя царя.
Ти розділяєш море, щоб пройшли ми, усі страхи мої забрав. Ти відновив мене тепер, співаю, що я дитя царя, що я дитя царя. І Господь так хоче, щоб ми кожного дня прокидалися і вірили в те, що ми діти царя, прокидалися і нагадували собі, що ми діти всемогутнього Господа, нагадували собі, в яку ми покликані сім'ю, нагадували собі, що Господь нас любить, любить як дітей, і сказав, що Його любов буде до нас вічна. Слава Господу, слава Господу! Тож, коли ми будемо укріплюватися в цієї істині, що ми діти царя царів, що ми покликані Його любов'ю, що ми викуплені Його жертвою, що ми тепер в сім'ї Божій, то радістю буде наповнюватися наше серце. А ще, а ще ми зможемо робити діла Божі. Алілуя, слава Господу! Бо Слово Боже каже, що е, те, що робив Ісус Христос, те ми можемо теж робити. Слава Господу! Велика-велика подяка Йому. В Слові Божому написано від Марка, в Євангелії від Марка в одинадцятому розділі, буду читати з двадцять другого віршу. Перед цим були такі події, як йшов Ісус із своїми учнями і хотів там з'їсти якогось плоду із смокви, але не знайшов. І він прокляв ту смоковницю. А коли вони йшли у зворотньому напрямку, то учні побачили, що смоковниця повністю засохла. І вони були здивовані і казали: Господи, подивися, смоковниця засохла. І, і ось в їхню, до їхніх... До їхнього такого, до їхнього, до їхньої несподіванки Ісус каже ось такі слова. У відповідь Ісус промовив до них: «Майте віру Божу». Ісус промовив до учнів, Ісус промовляє до кожного з нас: «Майте віру Божу». Запевняю вас, що коли хто цій горі скаже: «Зрушся і кинься в море», і не буде сумніватися у своєму серці, але буде вірити, що станеться згідно із сказаним, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам.
І сповниться вам. І коли стоїте в молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець Небесний простив вам провини, ваші провини. Алілуя! Алілуя! Ось таке слово сьогодні, основне слово дав нам Господь. І ми бачимо, читаючи це слово, чуючи це слово, що Господь сказав своїм учням, що якщо будете мати віру і не будете мати сумніву, то що скажете, що попросите, те буде вам. Скажете цій горі, і вона буде зрушена в море. Скажете тим проблемам, щоб вони пішли геть з вашого життя, і це так і буде. Але, але якщо хтось каже, добре тобі казати, а от я молюсь, молюсь, або кажу, кажу, і нічого не відбувається. Є декілька секретиків, є декілька правил, е, кроків, які потрібно робити, щоб воно здійснилося. Перше, перше, повірити. Повірити в те, що ви діти всемогутнього Бога. Повірити в те, що ми покликані в Божу сім'ю. Повірити в те, що ми маємо на це право. Маємо на це право. Деякі можуть так себе уничижати, казати, та хто я такий? Та хто я така, щоб мене чув Господь? Та я такий бідний грішник. О, прийшли до отого, яке було в кінці. І коли ви стоїте на молитві, прощайте в першу чергу себе. В першу чергу себе. Коли ми прийшли до Господа і покаялись в своїх гріхах, і сказали, прости, Господи, бо ми люди грішні, прийми, Господи, нас свою сім'ю, війди в наше серце, то Господь каже, все, все, все старе минуле, тепер я творю все нове, я ваших гріхів не згадую більше. Візьміть це слово і живіть. Коли ви стаєте на молитву, коли ви починаєте просити щось у Господа, в першу чергу пробачте себе. Ми, читаючи це слово, думаємо, так, кого я там не не пробачив, з ким я там не примирився. І нібито, о, так, і з тим примирився, і з тим примирився. А потім дивишся, а себе не пробачив. А себе не пробачив. А Господь каже, хто ти такий? Щоб себе не пробачати, чому ти не приймаєш мою жертву? Чому ти не береш моє прощення? Чому ти не входиш в мій покров? Чому ти не віриш в те, що я сказав, що я уже тебе викупив дорогоцінною ціною? Все, що було, вже минуло. Я його не згадую, каже Господь. Я його не згадую. То пробачте собі. Пробачте собі, пробачте собі, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Дозвольте собі бути щасливими. Дозвольте Слову Божому діяти у вас, в вашому житті, дозвольте це зробити. Якщо ви до сих пір думаєте, я щось там не зробив, ой, Господь не може мене пробачити. Який такий гріх? Господь каже, якщо він буде навіть пурпурний, червоний-червоний, великий-великий, я його пробачаю. Я його пробачаю. Немає жодного гріха, як, з яким би Господь не розібрався там на Голгофському хресті. То перший, перший крок – пробачте собі, пробачте собі. Потім примиріться з людьми, якщо вам потрібно це ще зробити. І не сумнівайтеся, що Господь почує вашу молитву. А коли ми стаємо на молитву, пробачили собі, повірили в те, що ми діти Божі, покликані в Божу сім'ю, що Господь любить нас вічною любов'ю, ми приходимо до престолу благодаті і починаємо просити, немало не сумніваючись в тому, що ми отримаємо. Не сумніваючись, що Господь чує, не сумніваючись, що Він добрий, що Він даятель благий, не сумніваємося. Кому не вистачає мудрості, просимо мудрості. Кому не вистачає грошей, просимо грошей. Кому не вистачає здоров'я, просимо здоров'я. Кому не вистачає любові, просимо любові. Просіть усе, що вам не вистачає. Адже у нього достатньо всього. Він щедрий даятель. Він дає нам блага. Він хоче, щоб ми зранку посміхнулися і сказали: слава Господу, ми маємо новий день, слава Господу, ми будемо мати нові перемоги, ми будемо бачити чудеса і знамена, коли? Коли ми не будемо сумніватися, коли ми будемо це хотіти. Якщо ми цього не хочемо, якщо нам достатньо просто сісти в купешку і їхати в небеса, в ту небесну обітницю, ми не хочемо працювати на ниві Божим, ми не хочемо бути сіячами, жнецями, ми просто хочемо бути дітьми. То будьте, то будьте, будьте ними, Господь не буде вас дорікати. Ви вибрали такий шлях, ви вибрали таке, будьте. Але якщо ви хочете бути воїном Ісуса Христа, якщо ви хочете бачити чудеса і знамена, перемоги, то потрібно прикладати зусилля. Як воїн готується до битви, і кожного дня, кожного дня качає свої м'язи, розбирає там, збирає свою зброю, налаштовує її на битву, коня налаштовує на битву. Він готується, він постійно готується, він постійно в тонусі, він постійно у е, в такому ритмі життя, що він готовий. То і нам, дітям Божим, які хочемо бачити оті гори, які падають в море, якщо хочемо бачити перемоги, перемоги в своїх сім'ях, перемоги в першу чергу в собі, над кожним гріхом, який інколи приходить і хоче спокушати нас і каже: о, от як там було добре, а можна було робити те і те, а ти прийшов до Господа, а тепер не можу. Я все можу, я все можу, мені все позволено, але не все мене назідає. Мені все позволено, мені все, все можна, але те, що буде ра-, е, ем, приносити радість мому Господу, я те буду робити. А останнє не буду робити. Не тому, що мені не можна, а тому, що я цього не хочу. Не тому, що... Е, тому що я цього не хочу. Амінь. Слава Господу! Слава Господу! Коли ми йдемо за Господом, коли ми хочемо бачити чудеса і знамена, ми повинні перетворюватися в Його образ. Ми повинні прикладати зусилля, щоб Господь змінював нас, щоб Господь змінював нам, нас. Господь буде змінювати, але нам потрібно бажання, нам потрібно захотіти. Алілуя! Слава Господу! В Єфесянам в першому розділі написано, оскільки він, з четвертого, давайте з третього, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі, непорочні перед Ним у любові. І хтось каже, ось бачиш, написано, ми повинні бути святі і непорочні. Так, амінь, але не своєю силою. Ми повинні хотіти це і приходити до Господа і казати: Господи, допоможи мені, допоможи мені, звільни мене, допоможи мені бути святим, непорочним, допоможи мені. І вірити в те, що Його кров Ісуса Христа уже це, це, це зробила. В наш той чоловічок, ми, не наше тіло, ми не наші забаганки, ми ті, хто знаходимось усередині, в нашому дусі, оте наше єстество. І отой наш внутрішній чоловічок, наше внутрішнє я, воно не грішить. Воно не грішить, воно повністю нове, воно повністю змінене, воно живе. Оце тіло, оце душа, яка навчена іще ходити отими дорогами кривими, воно інколи каже: ой, пішли туди, ой, хочу цього. Але І оце тіло тлінне, да, воно тут залишиться на цій землі, але наш внутрішній, наша внутрішня людина, вона оживе, вона ожила, вона живе, і вона вічно буде жити. І вона, як ота пташка, вилетить з цієї храмини і полетить до нашого Господа. Наша внутрішня людина, вона не грішить, вона позбавлена гріха, вона викуплена, вона очищена, вона свята. Оці ще тілесні наші дії можуть засмучувати Господа, але наша внутрішня людина, вона Господа не засмучує. Вона уже викуплена, вона уже свята, вона уже непорочна, і там немає й тіні змін. Алілуя! Слава Господу! Алілуя! Слава Господу! Оскільки Він обрав нас, нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі, непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас до того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в, утворен... в у улюбленому Сині. В ньому маємо, в ньому маємо, уже маємо, брати, сестри, в ньому ми уже маємо. Що ми маємо? В ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів, згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас, у всякій мудрості та розумі, відкривши нам таємниці своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому. У ньому ми стали спадкоємцями. Алілуя, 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 алілуя! Слава Господу! У ньому були відзначені печаттю, Святим Духом, обід, Святим Духом обітниці, який є, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. І коли ти читаєш ці слова, серце завмирає. Це написано в Слові Божому. Це написано для нас. Слово Боже живе і діюче. І коли ми стаємо на молитву, нам потрібно вірити в оці всі обітниці, що написано про нас в Слові Божому. І коли ми будемо ставати на молитву, і коли ми будемо молитися, і коли ми будемо жити, і коли ми будемо говорити з Господом, і коли ми будемо говорити о тій горі, нам потрібно вірити в ці обітниці, які дав нам Господь. І тоді гори зрушаться, І тоді гори зрушаться, і тоді гори зрушаться, але милість Його буде перебувати з нами вічно. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Наш Господь великий, наш Господь чудний, наш Господь дивний. Він до миру нас покликав. Він так хоче, щоб ми вірили, що ми Його діти. Він так хоче, щоб ми вірили, що все Його це наше. Він так хоче, щоб ми вірили, що Він дав нам силу і сказав: все те, що я робив, і ви зможете робити. Але нам потрібно повірити, не сумніватися, а ще потрібно хотіти це робити. І коли ми хочемо, віримо, не сумніваємося, то ми побачимо великі-великі переміни в своєму житті. Ми побачимо багато-багато Божої слави в своїй сім'ї, в собі, в своїй країні. І хай допоможе нам Господь бути носіями Божої слави, і хай допоможе нам Господь не сумніватися, вірити і йти до перемоги в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте збережені Господом. Пам'ятайте, Він дуже-дуже любить вас. Амінь.